Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Завтра, в середу, в першій годині на Zoom чекаю вас на презентацію пакету «Бізнес-партнер» компанії inCruises. Буду не сам, буду з Мартою Скурчак. Це чудовий партнер, чудовий фахівець, професіонал в банківській справі Міжнародного банку. Розкаже вам, що таке пакет партнера, розкаже вам, яких можна рівнів досягнути з компанією inCruises, в партнерстві з компанією inCruises, розкаже вам, які платіжні системи працюють на цій площадці, і ще блок страхування ваших бізнес-ризиків теж розкриє. Я дуже радий, що вона завтра буде разом з нами. Вона великий професіонал, як з'ясувалось, з душі ще й підприємець, тому завтра обов'язково приходьте. Крім того, від себе озвучу, що таке кабінет аккаунта партнера, бізнес-партнера площадки inCruises, які є інструменти, яка система навчання, як працює реферальний маркетинг, як дуже легко, маючи пакет, маючи кабінет, маючи аккаунт в своєму смартфоні, будувати міжнародний бізнес. Цей бізнес заслуговує на велику повагу, тому що це є можливість будувати своє життя, змінювати життя своє, своєї родини, свого оточення з міжнародною компанією, за шаленою підтримкою. Крім того, ми будемо не самі. З нами буде модератор, регіональний директор компанії inCruises в Україні Тетяна Сокура. Це дуже буде круто. Круто, приходьте, ми вкладемось в 30 хвилин. Знайдіть з часу до половини другої завтра можливості. Підключіться на телефон. Перед тим обов'язково перевірте, чи у вас є Zoom в телефоні. А якщо нема, це скачайте в Google Play. Якщо комусь заважаєте, включіть наушники, але обов'язково подивіться, послухайте, буде дуже корисно. Це дуже класна можливість отримати ще додаткові доходи у вашому житті, дати собі можливість попробувати себе на вільному ринку. Це ринок без обмежень. Платформа так працює, так працює реферальний рекомендаційний маркетинг, тому вас дуже запрошую. Знайдіть цей час. Я чекаю вас рівно через добу на нашому ресурсі Zoom. Шукайте посилання в Фейсбуці, шукайте посилання в месенджерах. Якщо є якісь запитання, пишіть, дзвоніть, все знайдемо, все сконтактуємо, підготуємо, підключимо, все буде добре. Все, до завтра. Люблю вас, обіймаю. Гарного вам дня.